Мої вітання! На Поліссі готують медівку. З 3 кг меду частину розчиняю у каструльці з водою. Весь інший розчиняю у 15 літрах води. Мед, що в каструльці, довожу до кипіння і знімаю пінку. Далі спеції: лимонка, кориця, духмяний, бодян, гвоздика, м'ята сушена, хміль. 15-20 хвилин проварюю і вливаю до відра з медом. Все розколочую, температура приблизно повинна бути 30 градусів, не більше. Всипаю поверх дріжджі для медівки. Закриваю кришкою і ставлю під гідрозатвор. Бродить 10-12 днів, максимум 14. Прибираю ситечком жабуриння зверху і розливаю по пляшкам. В мене з бугельною пробкою, але можна і в пластиковій. Не доливаємо сантиметрів 3-5. Відношу на карбонізацію в погріб чи гараж. Можна вдома. Карбонізуватиметься днів 10-14. Краще буде смакувати охолодженим. Приблизна міцність 4-8%. Будьмо! Смачного!